Випікання паски особливий ритуал для вірян напередодні Великодня. Роблять це традиційно у середу, четвер чи суботу. До цієї справи зазвичай радять братися із гарними думками та в хорошому настрої. Окрім пасок, українцям давно припали до душі крафіни та панетони. Про кращі рецепти великодньої випічки у господинь та господарів розпитувала Ірина Васюра. Розмішуємо, додаємо. Борошно. Ось так у тиші та спокої Оксана готує великоднє тісто. З першого пара, дріжджі, цукор, тепле молоко та борошно. А за 20 хвилин додає яйця, масло і ще борошна. Знову вимішує і ставить у тепле місце. Сюди додаємо масло потрошку. І воно таке буде зараз. тісто. випікання Паски це ритуал, каже Оксана. Це історія не лише про випічку. Готуватися до Великодня її навчила мама та бабуся, і тепер цю атмосферу родинного свята хоче зберегти для наступного покоління. Для мене це така традиція, яка нагадує ніби таке найрідніше, найкраще місце на землі. І я хочу, щоб воно і в і в моїх дітей збереглося також. Тому я хочу випікати і всім раджу, тому що це якось так тепло по-домашньому і смачніше набагато. Окрім традиційної паски, дівчина робить ще й кілька крафінів, які відрізняються лише підготовкою до випікання. Розкатуємо тісто, викладаємо начинку, скручуємо у такий рулетик і розрізаємо навпіл. Тут нічого складного немає, але поспішати не треба. Ось так тоді згортаємо з обох боків. тому вже сформовані паски і крафіни ставить у духовку. Загалом на приготування такої великодньої здоби Оксана витрачає близько трьох годин. І певно, певний час витика. А так печуть паски у черкаській крафтовій пекарні. Тут їх готують на заквасці, і цей процес потребує майже дві доби. Окрім правильного замісу, важливий ще й правильний настрій, розповідає пекар Олександр. Я Завжди всім кажу що все негативне, Ми залишаємо десь там на дворі, а сюди заходимо завжди з позитивом і з посмішкою. дуже переживаєш, тому що це дуже довго, і ти не можеш зрозуміти, коли це саме треба зробити. Ти весь час думаєш, щоб встати і вовремя це зробити. У пекарні Великодню випічку роблять креативно з журавлиною та лохиною. А ще тут запровадили акцію підвішеної паски, щоб кожен, хто хоче висловити свою повагу та вдячність українським захисникам, міг оплатити їм святкову здобу. Адже головним є не рецепт чи дизайн паски, а дух єднання, вдячності та затишку. А купувати паску чи випікати її не так вже й важливо.